Чому це тихе і невелике містечко в Україні називають Поліською Швейцарією? Чому тут усе, від парку до офісу нотаріуса, виготовлено з граніту? І звідки в цьому спокійному місці стільки легенд, міфів та енергії, що відчувається буквально в кожному камені? Ми вирушаємо в подорож Коростишевом, де скелі зберігають таємниці графських родів, де камінь руками майстрів перетворюється на витвори мистецтва, а річка Тетерів зачаровує своїми скелястими берегами, що пам'ятають ще давні легенди. Тож запрошу вас у місто, яке здатне здивувати навіть найдосвідченішого мандрівника. Коростишів – це місто, що вміє дивувати. Розташоване на мальовничих берегах Тетерева, воно вражає своїми природними ландшафтами та багатою культурною спадщиною. Недарма його називають містом на граніті, Поліською Швейцарією та Олізаровим містом. Кожна з цих назв – відображення його унікальної суті. Адже Коростишів – одне з найдавніших поселень України, що бере свій початок у шістнадцятому столітті. Придивіться пильніше навколо. Це місто у деталях. Граніт тут усюди – тротуари, сходи, пам'ятники, паркани. Навіть офіс нотаріуса, і той гранітний. Це не жарт, це Коростишів. Місто, де камінь став не просто будівельним матеріалом, а образом стилю, елементом життя. Граніт тут – коріння міста, його характер, його візитівка. Прогулюючись вулицями, відчуваєш, як час тут тече повільно, ніби річка Тетерів, що розлилася за кілька кварталів звідси. Але перш ніж ми заглибимось у сучасні вулиці, озирнімося назад. Історія Коростишева починається приблизно у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Він старший за деякі європейські столиці. Саме тоді на цих землях виникло поселення Хміничі, центр одного з древлянських племен – мінчан. Вони жили серед лісів і річок і в основному займалися землеробством. Перша письмова згадка про Коростишів датується тисяча чотириста дев'яносто дев'ятим роком. Та справжній поворот у долі міста настає після того, коли Коростишів купив рід Олізарів. І саме тоді починається найяскравіший період в історії міста – його золота доба. Олізари, освічені та прогресивні аристократи, суттєво вплинули на розвиток міста, його архітектуру та культурне життя.
У шістнадцятому столітті місто переходить у власність одного з найвпливовіших родів правобережної України – графів Олізарів. Пилип Олізар, а згодом його син Густав і внук Кароль перетворили Коростишів на культурний та інтелектуальний осередок регіону. Ми прямуємо до архітектурного і духовного символу Олізарів, до костелу Різдва Пресвятої Діви Марії. Його будівництво ініціював Густав Олізар, державний діяч, дипломат і поет. Костел вражає гармонійними пропорціями і витонченим фасадом. Поруч будинок священика, плебанія, теж зведена за кошти родини. За часів Радянського Союзу костел було зачинено, а приміщення використовували як зерносховище, а потім як кінотеатр. За часів незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році бароковий костел повернуто католицькій громаді. На території міського парку встановлено пам'ятник Густаву Олізару, скромний, але промовистий жест пам'яті. Цей монумент – це згадка про час, коли місто мислило на десятиліття вперед. Завдяки Олізарам Коростишів не просто жив, він розвивався. Освіта, культура, архітектура – все це отримало новий імпульс саме в цей період. У тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році місту надане магдебурзьке право і герб із зображенням родової емблеми графів Олізарів. Поруч – фонтан, гранітна голова лева. Це сучасна реконструкція, але в її основі спроба зібрати розсипані уламки історії в єдиний образ. Усе тут говорить про те, що місто пам'ятає свою історію не як музей, а як живий організм, де кожна вулиця – це сторінка з великої книги. Ми в самому серці Коростишева. Центральна частина міста – це ніби сторінки історії, де кожна епоха залишила свій слід. Від будівлі будинку культури, що дихає радянським минулим, до старовинних лавок, бруківки і декоративних колон. Будинок культури в Коростишеві – не виняток типового радянського стилю. Трикутний фронтон із барельєфом, високі вікна – усе це відлуння того часу, коли архітектура мала не лише функціональне, а й ідеологічне значення.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Коростишів отримав статус міста. Але повернімося до історії міста. У першій половині дев'ятнадцятого століття на цій території активно розвивався залізорудний промисел. Основні осередки виробництва заліза будувалися поблизу річок, де на поверхні була сировина, залізна болотна руда. У місті також діяла цигарково-паперова фабрика, що належала торговельному дому синів і нащадків Хаїма Воловника. На ній працювало сімдесят робітників, з яких п'ятдесят – жінки. Фабрика шведських сірників давала роботу теж сімдесятьом робітникам. У двадцятому столітті в Коростишеві працювали паперова, бавовняна фабрики, завод «Електроприлад», на місці якого зараз торговий центр «Фуршет», завод залізобетонних виробів та продтоварів, а ще гранітний, льонопереробний, цегельний, спиртовий, комбікормовий, молочний та будівельний комбінати. Мальовнича природа околиць міста сприяє розвитку рекреаційного господарства. Тут функціонує відомий санаторій Тетерів. Коростишів – один із найвідоміших в Україні та за її межами центрів гранітодобувної і обробної промисловості. Зараз у місті та його околицях добувають граніт різних кольорів – рожевий, жовтий, червоний, зелений, сірий. Тут зустрічаються рідкісні види граніту – лабрадорит, габро. У місті працює кілька сотень приватних підприємств з обробки граніту, вироби яких відомі по всій Україні. Неподалік, майже в центрі, парк імені Тараса Шевченка. Коростишів розташований у мальовничому куточку Житомирської області, за сто кілометрів від Києва та лише за двадцять кілометрів від Житомира. Географічне розташування міста в регіоні Полісся обумовило його унікальний ландшафт та природні особливості. Коростишів часто називають Поліською Швейцарією через його захоплюючі краєвиди з крутими гранітними схилами, мальовничими берегами річки Тетерів та буйною рослинністю. За свідченнями тих, хто тут побував, Коростишів має особливу енергетику, що надихає на творчість та викликає почуття піднесення. Всі, хто побували у Коростишеві, назавжди пам'ятатимуть ейфоричне піднесення та духовне наповнення. Будь-яке місце тут наповнене енергією та має свою історію. Ця особлива атмосфера пояснює, чому місто приваблювало відомих письменників і митців у минулому, а сьогодні стає магнітом для туристів та творчих людей.
Міський Коростишівський парк тягнеться вздовж берегів річки Тетерів і є не лише місцем для прогулянок, а й справжньою відкритою галереєю. Між деревами розташувалися десятки гранітних скульптур, деякі абстрактні, інші з чіткими формами та образами. Коростишів – це місто, в якому не просто живуть серед граніту. Його добувають, вирізають, шліфують і перетворюють на мистецтво. І щоб зрозуміти, чому саме тут виникла унікальна колекція скульптур, варто зробити короткий екскурс у саму суть граніту. Граніт у Коростишеві – не випадковість, це геологія. Під нашими ногами масив українського щита. Це одна з найдавніших частин земної кори Європи, якій понад два мільярди років. І саме тут, на поверхні, він проявився у всій своїй красі – рожевий, сірий, чорний, червоний. Коростишівський граніт відомий у всьому світі. Він щільний, довговічний і має особливу текстуру, яку митці та будівельники цінують століттями. Саме звідси він потрапляє у великі міста України та Європи. Сходи та плити в столичному метро, облицювання на мостах, елементи фасадів, пам'ятники та меморіали. Але в Коростишеві з гранітом не просто працюють, з ним розмовляють. Місцеві скульптори перетворюють камінь на форму, на ідею, на символ. Саме тому в міському парку з'явилася колекція гранітних скульптур, поєднання геології, виробництва і мистецтва в одному просторі. Граніт – це дивовижний камінь, що зберігає тепло тисячоліть. А тут він, у Коростишеві, частина щоденного життя. Біля парку відкривається краєвид, що змушує нас зупинитися.
Перед нами річка Тетерів. Вона тиха, мовчазна, з швидкою водою. Річка протікає через Коростишів, її береги круті, кам'янисті. Цей ландшафт неповторний. Тут Полісся зустрічається зі скелями. Це одне з найкрасивіших місць Коростишева. Ми прямуємо до мосту, звідки річка розгортається перед нами у всій своїй красі. З одного боку зелені схили, а з іншого дерева, що ростуть прямо з каменю. Тетерів – це права притока Дніпра. Вона бере свій початок на півночі Житомирщини, тече через ліси, гранітні виступи і впадає в Київське водосховище. Її довжина понад триста вісімдесят кілометрів. У районі Житомира та Коростишева вона прорізає граніт, утворюючи урвища та скелі. У Житомирі це дало змогу збудувати водосховище та електростанцію. З мосту видно, як місцеві рибалки сидять з вудками. Кажуть, що іноді трапляється й сом. Колись на Тетереві працювали водяні млини. Вони забезпечували енергією навколишні поселення і були важливою частиною економіки регіону. Камінь, вода і небо в одній точці, і саме тут починаються легенди. У Коростишеві є місця, про які не говорять відкрито. Про них пошепки згадують місцеві. Таке місце – скеля Марія. Кажуть, що під нею старовинне підземелля. Раніше ширилась легенда, мов князь Горчаков, останній власник маєтку, перед втечею в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році заховав там свої скарби. Під час сталінських репресій цю історію знову згадали. Один із колишніх слуг князя нібито зізнався під тортурами, що золото, ікони, фамільні коштовності – все це лишилося під скелею. Але скарби досі ніхто не знайшов. Інша легенда розповідає, що скелі Коростишева мають особливу силу. Вони можуть надихати, але й можуть забрати. Місцеві радять не приходити сюди з поганими думками. Камінь, мовляв, усе відчуває. Ці історії не в архівах, вони в повітрі. Їх не записують, але передають. Іноді як застереження, а іноді як магніт для тих, хто шукає незвідане.
У самому серці Коростишева, немов маяк духовності, височіє Благовіщенський собор. Його золоті куполи, що виблискують на сонці, видно здалеку, запрошуючи до спокою та роздумів. Зведений у дев'ятнадцятому столітті, цей храм став не лише архітектурною перлиною міста, але й його душою, місцем, де переплітаються віра, історія та пам'ять поколінь. Благовіщенський собор – це діючий православний храм, де щодня лунають молитви та здійснюються богослужіння. Він вражає своєю величчю та гармонією, поєднуючи в собі характерні риси православної архітектури того періоду. Його стіни, здається, зберігають тисячі історій, а кожен камінь дихає минулим. Собор відіграє важливу роль у духовному житті Коростишева, будучи не лише місцем для молитви, але й символом єдності та надії для місцевих жителів. Так звідки ж походить назва цього дивовижного міста? Назва Коростишів має кілька версій походження, які досі викликають дискусії серед науковців. Одна з версій пов'язує назву з давньоукраїнським словом «корост», що означає «корчі». Це пояснюється тим, що місто розташоване серед густих лісів і корчів. Інша гіпотеза стверджує, що назва походить від давньоруського слова «корость», що означає «камінь». Це підкріплюється тим, що місцевість багата на гранітні поклади. Існує легенда, що назва міста походить від імені засновника, чоловіка на ім'я Коростиш. Згідно з цією легендою, він очолив загін, який переміг татар, і на місці цієї перемоги було закладено місто.
Краєзнавець Похилевич висунув версію, що назва походить від слова «корость», яке на стародавній слов'янській мові означає «гроб». Це може бути пов'язано з наявністю древніх кам'яних могил, дольменів поблизу міста. Таким чином, назва Коростишів має кілька можливих походжень, кожне з яких відображає історичні, природні або культурні аспекти міста. В Коростишеві немає хмарочосів, натомість є небо. І чисте повітря, що пахне деревами. Тут не грають у місто, тут живуть. І саме це життя – найкраще підтвердження того, що Коростишів не тільки зберіг свою душу, він ділиться нею з тими, хто приїжджає сюди без поспіху. У місті спокійно, але це не застій, це рівновага. Коростишів не кричить про себе. Він не намагається вразити гучністю, він просто є. І чим довше ти тут, тим більше розумієш, це не просто місто між Житомиром і Києвом, це місце, де камінь має пам'ять, де ріка знає легенди, історії, де навіть тиша не пуста. Граніт, скелі, ріка, старі вулиці, легенди, собори – все це не окремі фрагменти. Це єдине полотно багатогранної України. І ось ця маленька її грань – це місто Коростишів. Від древлянських племен до графів Олізарів, від візитів світових літературних класиків до сучасних гранітних скульптур. Кожен аспект цього міста розповідає захоплюючу історію.